Головнокомандувач Збройних сил України Валерій ЗАЛУЖНИЙ сьогодні вирішив підтримати Аду Роговцеву, народну артистку України, а також Героя України. Що написав Валерій ЗАЛУЖНИЙ, дізнаєтесь за одну хвилину. І також Ада Миколаївна зізналася, що вперше працювала у бомбосховищі. Зірка українського кіно зазначила, що для неї цей досвід був дуже незвичним, і вона поважає людей, які щодня продовжують робити свою справу, не дивлячись на ситуацію в країні.
Ну от, поздоровте мене. Я працювала сьогодні в бомбосховищі. Писали передачу про Сковороду. Люди, працівники Українського радіо, працюють там цілодобово. І часто з бомбосховищ. Я щаслива, що я працювала над таким матеріалом і з такими людьми. Ми переможемо і в холоді, і в голоді, і в бомбосховищах.
Це відео Ада Миколаївна записала 3 дні тому, а сьогодні у своєму інстаграмі зірка показала, як тепло її сприймають глядачі. Вона вклонялася декілька разів, дякувала, що прийшли до неї на виставу. Глядачі обіймали і цілували Аду Миколаївну, дарували їй квіти і також казали теплі слова.
Тендітна пані, її, ні, ця тендітна пані, і її квіточки Світлана Шевченко, Лариса Руснак, Катя Степанкова.
Не дуже.
Ці дівчата разом з пані Адою, вони кожного року приїздили в 90-й батальйон в зону АТО. І коли їй пропонували готель, казала, я буду спати там, де сплять солдати. Якщо їй пропонували в ресторані обід, вона казала, я буду їсти те, що їдять солдати. Вона ходила з нами в нашу їдальню і вона їла їжу. Яка мама буде спати на перинах, якщо її дитина спить на жорсткій кроваті або буде їсти солодощі, якщо...
Невишукана страва. Зараз соромно бути багатим.
Я хочу вам сказати, що
Соромно бути жадібним. Соромно, просто соромно, люди добрі, соромно.
нам дуже повезло. Ми живемо в один час і я дуже щаслива, що я тримаю її за руку.
Ада Миколаївна наш приклад, і про це пише і Валерій ЗАЛУЖНИЙ. Він вирішив підтримати прем'єрний показ кінострічки Катерини Степанкової «Вітер зі сходу». Фільм про те, як війна відлунює в нашому житті та переплавляється в свідомості творчої людини, пише Валерій Федорович. Я би хотів сьогодні бути тут, але, на жаль, не зміг. Ми багато чого не можемо дозволити собі зараз. А все, що робимо, резюмується одним словом – перемога. Сили йти до неї дають такі люди, як Ада Роговцева і Катя Степанкова. Вони скарб і душа нації, митці, які вміють серцем відчути нас, військових, і передати ці почуття широкому загалу.
Фільм нагадує, що всі ми сьогодні зі Сходу, там б'ється серце України і там б'ємося ми. Честь представникам творчої групи фільму, актору Ахтему Сейтаблаєву, оператору-постановнику Олексію Степанкову Ткаченко та режисерові монтажу Євгену Тітаренко, котрі нині стали на захист країни. На захист країни також став і внук Ади Миколаївни. Вона про це писала. Він моя радість і моя гордість. Він неймовірно талановитий в усьому. Він вміє і продовжує вчитись любити. І він не поруч. Він робить свою чоловічу роботу, він на війні. І мені страшно, і я плачу сьогодні, бо не можу обійняти свого золотого хлопчика, свого дорослого онука в його день народження.
Серце б'ється ніжністю і болем. Я люблю вас. Я хочу обійняти кожного з вас, всіх, кого знаю, всіх, кого не знаю. Ви всі мої, мої діти, мої онуки. І я вірю. Я буду робити все можливе і неможливе, щоб обійняти кожного з вас. Я не знаю, як це зробити. Але я вірю, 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 що так буде.
Актриса зізнається, що відпустити Олексія на фронт їй було надскладно, але він там, де має бути. Господи, спаси і сохрани, пише Ада Миколаївна. Перемоги, мій Олексіє, сил, хисту, Божої допомоги і захисту, многая літа, моя любов з тобою повсякчас. І також Ада Миколаївна зазначає, що після написання книги «Свідоцтво про життя» вона повернулася на екрани і велику сцену. От вона зазначає, книга «Свідоцтво про життя» вийшла у світ у 2013 році. За життя назбиралося стільки всіляких історій, що у мене виникла потреба розшифрувати свої щоденники і театральні нотатки різних років. А кілька друзів, на яких перевірила розшифроване, наполягали на виданні книги. Починалося все з коротких есеїв, як підписи під фотографіями. Така собі галерея портретів. Та врешті вийшла велика досить таки розповідь про життя, про родину, про людей, відомих і не дуже, які йшли зі мною поруч весь життєвий шлях.
Дуже часто мене просять книжку «Свідоцтво про життя», а її немає. А де купити? Немає. То зараз вийде друге видання. І я рада цьому. Скоро буде книжка. А до книжки ми зараз її в Жовтневому палаці майже проговоримо виставою «Свідоцтво про життя». Тож чекаю на вас 29 числа у Жовтневому Палаці. Ваша Ада.
Так звернулася Ада Миколаївна до своїх прихильників. Отож за 2 дні зможете побачити її виставу. Дякую вам, Адо Миколаївно, за те, що підтримуєте Збройні Сили України, показуєте приклад усім. Я нагадаю, що цього року Аді Миколаївні виповнилося 85 років. Вітаємо з ювілеєм і перемоги, перемоги і ще раз перемоги Україні. Дякую, що дивилися YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтеся, включайте дзвінок, вподобайки та коментарі для просування цього відео. Слава Збройним силам України!
Другу ніч я з жінками і малими дітьми ночую у підвалі. Останнього разу це було у 44-му році, ще за тієї війни. Є таке поняття безпомічний, беззахисний. Я не почуваюся беззахисною, тому що я відчуваю цей захист. Мої хлопці, герої, які мені годяться в діти і в онуки, стали грудьми. Я пишаюся вами, мої діти. Я почуваюся безпомічною, тому що що таке безпомічний? Це людина, яка не може надати допомоги. Але, дорогі мої колеги всього світу, ми можемо надати допомогу, якщо не будемо мовчати. У нас є голос, у нас є слова, щирі слова. Відкрийте серця, зберіться і скажіть росіянам, там багато інтелігентних, розумних людей. Думайте, відчувайте, співчувайте, зупиняйте агресію, зупиняйте смертовбивство. Так не можна. Це наша земля. Ми будемо боронити її до останньої краплі крові. І ще не буває багато захисників. Тож записуйтесь до лав Збройних сил України. Ми маємо зупинити цю агресію. Ми маємо відстояти свою землю, наше життя, життя наших дітей, наших батьків. Це свята справа, святий обов'язок кожного.